Так, друзі, ну ось як ми з вами пройшли теорію, тепер будемо проходити до практики. Але я знаю, що не всі люди будуть переходити на теорію, тому зараз я трішки про неї розкажу. Модуль XL 30 А. Модуль контролю заряду акумуляторної батареї призначений для автоматичного увімкнення та вимкнення зарядного пристрою. Спрацьовування відбувається при досягненні порогових значень напруги на клемах акумуляторної батареї. Значення напруги увімкнення та вимкнення встановлюється за допомогою трьох кнопок ось цих, встановлених на платі модуля. Також на платі встановлено дисплей, на якому відображається напруга, відсотки або час заряду, що дуже зручно. Характеристики: напруга на вхід від 6 вольт до 60 вольт, струм 30 амперів, точність відображення 0,1 вольта, точність управління 0,1 вольта, напруга плюс-мінус 0,1 вольта, застосування для літієвих свинцево-кислотних акумуляторів від 6 до 60 вольт, рідкокристалічний дисплей, відображення інформації, напруга та час у відсотках. І також встановлені два світлодіоди, який чарджер це зеленого кольору, а рун червоного кольору. Червоний означає, що у нас іде зарядка, а зелений, що зарядка у нас припинилася. Ну все, тепер далі будемо його під'єднувати. Хочу сказати, що цей модуль взагалі повністю захищений від переполюсовки, що зі сторони акумулятора, що зі сторони входу. Тому зараз беру і під'єдную. Це у нас загальний мінус виходить. Це у нас плюс на акумулятор, мінус на акумулятор, мінус на зарядку і плюс на зарядку вхід. Тому зараз під'єдную дроти до зарядки. Ось так. Та під'єдную дроти до акумулятора. Це у нас буде плюс на акумулятор.
Та мінус на акумулятор. Ставлю дроти не товсті, не потужні, тому що я просто вам привожу приклад, як воно має це все діло підключатися. Далі, друзі, в мене ось такий є зарядний пристрій, 17,8 вольта дає напруги. Ось його крокодильчики, і ми зараз будемо під'єднувати цей модуль. Так, тепер беру плюс і мінус від зарядного пристрою і під'єдную, наприклад, мінус до мінуса, плюс до плюса. Як бачите, на дисплеї є інформація, відображається. Тепер роблю перед вами переполюсовку. Як бачите, нічого не вибухає і не димить. Знову під'єдную все правильно. І знову у нас все це діло працює. Як бачите, він не показує у нас тут напругу від блоку живлення, а показує тільки те, що працює наш модуль. А щоб у нас з'явилася напруга, то нам потрібно оці два дроти, що йдуть до акумулятора, під'єднати до самого акумулятора. Ось, як бачите, стоїть в мене акумулятор, кінечик. На дисплеї написано No Battery, те, що акумулятор не під'єднано, і по нулях напруга. На зарядному пристрої 17,4 вольта, яке заходить ось на ці клеми плюс та мінус, вхід 17 вольта від цього зарядного пристрою входить сюди. Так, при вас, друзі, беру мінус, під'єдную до мінуса. Поки так так ось під'єдную плюсовий контакт. І як бачимо, на дисплеї у нас з'явилася напруга акумулятора, який ми з вами під'єднали, 10,8 вольта на ньому. Тепер я при вас роблю переполюсовку. Дивіться, мінус беру, кидаю на плюс, а плюс на мінус. Як бачимо, нічого не взривається.
Просто не працює. І все. Контролер не бачить акумулятора. Тепер під'єдную все як потрібно, щоб було. І знову у нас з'явилася напруга. Я так зрозумів, що ви впевнилися, що він у нас дійсно має захист від переполюсовки, що по входу, що по виходу на акумулятор. Далі, щоб його налаштувати, як бачимо, на даний випадок у нас на акумуляторі 10,8 вольта. Щоб вімкнути у нас реле, натискаємо короткочасно кнопочку Down. І ми його вімкнули. Як бачимо, світиться зелений світодіод. І показується замість OFF 8%. Далі натискаємо короткочасну кнопочку Set і бачимо, що DN це у нас нижній поріг, а UP це наш верхній поріг напруги. Щоб змінити, затискаємо довго, тримаємо кнопку Set. І у нас починає мигати DN. За допомогою Up кнопочки ми збільшуємо поріг, а за допомогою кнопки Down зменшуємо поріг. Наприклад, це у нас нижній поріг, і ми виставляємо напругу, щоб у нас вмикався зарядний пристрій, коли на акумуляторі буде досягнуто 10,8 вольта. Далі натискаємо короткочасну кнопочку Set і переходимо у верхній поріг. Це поріг, коли акумулятор повинен вимкнутися від зарядного пристрою, коли він зарядиться до максимального. Наприклад, 14 вольт. Можемо також як збільшувати поріг, так і зменшувати його. Також можемо до зберігання налаштувань натиснути кнопочку Set. Як бачимо, у нас зарядка пішла б і не мигало б, якщо б акумулятор був би справний. А так як акумулятор у нас не справний, то він у нас починає клацати, так як швидко набирає напругу і швидко її зменшує. Ось так. Ну, зараз акумулятор підзарядиться все-таки. І не так буде часто клацати. Так, зараз я поставлю акумулятор новий, щоб вам дійсно показати, як воно має працювати. Так, ну ось я приніс акумулятора нового. Як бачимо, на ньому 13,4 вольта напруги. Ну ось тепер можемо виставити напругу нашу нижній поріг. Наприклад, виставимо 10 і, точніше 11,5 вольта, а верхній поріг виставимо у 14 вольт. Ось так. І зберігаємо налаштування. Як бачимо, зарядка йде. На самій зарядці споживається 2,3 ампера. Тому, як бачите, коли акумулятор зарядиться до 400 вольта, він нас припинить зарядку, сам цей контролер до акумулятора. А коли акумулятор розрядиться до 11,5 вольт, він нас зарядний цей контролер увімкне акумулятор на зарядку і акумулятор буде заряджатися. Так, ну ось як бачите, контролер заряду в даний випадок заряджає акумулятор, і коли акумулятор зарядиться до 400 вольтів, він у нас автоматично вимкнеться. Ну, коли акумулятор розрядиться до 11,5 вольта, він у нас автоматично увімкнеться на зарядку. І так буде циклічно йти заряджання акумулятора. Ось DN 11,5 вольта, нижній поріг. І UP верхній поріг 14 вольта. По цьому порогу у нас і буде спрацьовувати на наш сам автомат. Далі, щоб нам, скажімо, якщо нам потрібно, щоб акумулятор працював не по автоматиці, ось так. Щоб акумулятор у нас щоб у нас акумулятор заряджався не по автоматиці, а по таймеру, то нам потрібно затиснути ось цю кнопочку.
І перейти ось цю функцію, натиснути будь-яку кнопку Up чи Down. І ми зможемо з вами вказувати час на заряджання. Ось таким чином. Як бачите. Якщо натиснути кнопочку Set, ми переходимо у хвилини. І можемо поставити одну хвилину на заряджання. Щоб залишити функціонал, натискаємо і затискаємо кнопку Set. І щоб нам побачити наш таймер, а не 72%, натискаємо короткочасно кнопку Up. І тепер ми бачимо наш таймер. Тепер, коли у нас пройде одна хвилина, то наша зарядка вимкнеться автоматично. Ось так. Я її зараз увімкнув, просто скинув клему із акумулятора, і контролер подумав, що акумулятор розряджений менше, ніж 11,5 вольта. Я просто її так бігом прибрав і бігом до нього притиснув. Так як у мене немає часу чекати, поки акумулятор розрядиться, це буде дуже довго. І чекаємо, поки у нас пройде оця одна хвилина. Він у нас повинен вимкнутися. Так можна виставляти від одної хвилини до 100 годин часу на зарядку акумулятора. Як бачимо, пройшла одна хвилина і заряд припинився. Щоб знову перейти в автоматичний режим, потрібно затиснути цю кнопочку Set і перемикати режими. Далі тут потрібно зменшити з обох сторін ось таким чином. І щоб ось такий був значок, прочерки і двохкрапка. Далі затискаємо кнопку Set і зберігаємо. Все. Тепер просто переходимо На наші відсотки. І тепер знову у нас акумулятор буде сам заряджатися по автоматиці. А саме по тих порогах, які ми з вами виставили. Нижній поріг та верхній поріг. Так, зараз хочу вам ще показати деякі функції, які тут є. Ну, як я і казав, що якщо натиснути кнопку Down, ставимо паузу, Off світиться на дисплеї, те, що у нас акумулятор повністю ми його вимкнули від зарядки і вмикаємо його. Написано On. Зарядка пішла. Далі, якщо натиснути кнопку Up короткочасно, ми, як знаємо, перемикається функція між показом таймера та відсотків. Так, зараз знову хочу підключити акумулятор так, щоб він у нас пішов на зарядку. Далі, якщо ми затиснемо кнопку Up надовго, у нас висвітиться LP, це підсвітка дисплею. Якщо буде Off, це означає те, що наш енергозберігаючий режим вимкнено і дисплей буде світитися постійно. Ну, якщо ми з вами натиснемо і затиснемо кнопку Up надовго, і у нас буде надпис On, то тепер у нас енергозберігаючий режим увімкнено і дисплей потухне через 10 хвилин. Зараз я знову таки до акумулятора притисну клему, тому що я знову таки її потурбував, коли перемикався по таймінгу та відсотків. Але акумулятор, як бачимо, вже заряджено. Він зарядився. Вмикаю на зарядку, він нас все рівно вибиває на зелений колір світлодіод. А це означає, що акумулятор повністю заряджений. Хоч тут і показується 72 відсотки, ну вони показуються хаотично. Їм довіряти немає ніякого сенсу. Вольтметру так, можна вірити, він більш-менш показує вірно. Зараз покажу вам напругу.
яка приходить до нього, приходить 17, навіть 18 вольтів. Вона ще показує сам пристрій 13,2 вольта. Ну, як бачимо, показує більш-менш вірно. Зараз чекаємо, поки потухне дисплей, підсвітка. Ну ось, як бачите, підсвітка дисплея потухла. Ось це і називається економічний режим. Коли пристрій повністю працює, але підсвітка в нього потухла. Якщо я зараз натисну, вона у нас увімкнеться. Якщо я зараз знову таки її вимкну її, тепер вона буде у нас світитися постійно. Ну, ось такий цікавий модуль, як бачите. Зелений світлодіод вказує на те, що зарядка припинена, а червоний на те, що зарядка іде. Ну ось і все. Також хочу показати, як бачите, витягну я наш дріт від акумулятора, щоб його запустити, так як у нас світиться зелений світлодіод і процес зарядки закінчено. Я просто його приторкаю до акумулятора. Ось таким чином. Зараз зніму клему. Ось. Зарядка пішла, як бачите. Також хочу сказати, якщо у вас дуже сильно вбитий акумулятор, то цей зарядний пристрій може його підробити саме при мінімальному, так це 5 вольта. Якщо на акумуляторі буде ще 5 вольт, то він зможе адекватно працювати і зарядити його. Ну, якщо буде менше, ви не зможете зарядити свій акумулятор. Від такого зарядного пристрою доведеться підключатися напряму. Ось так. Ну ось і все.